Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Кожен із нас, батьки і діти, можуть взяти участь у фестивалях та конкурсах у рамках проекту Folk Ukraine. І саме про це будемо сьогодні говорити з нашим гостем Ігорем Добруцьким, президентом громадської організації «Столичні ініціативи». Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
От цей великий проект, який проходить у всій Україні, беруть всі українці, батьки, діти участь. Власне, які конкурси та фестивалі він включає? Які складові?
Сам по собі проект включає 4 фестивалі. І ми вже можемо сказати впевненістю і з гордістю, що ми завершили рік і завершили, ну, по п'ятибальній системі на п'ятерку з плюсом. Чому? Тому що всі вдалися, і найголовніше, взяли участь всі. От сьогодні я можу вам сказати, що вся Україна представлена зараз в палаці, де відбувається, ще щойно відбувається і експонуються всі роботи дитячі фестиваля Святого Миколая.
В Палаці Україна.
Да, в Палаці Україна. І там зараз представлені фінальні роботи всіх дітей, це 5 тисяч робіт, і вони будуть експонуватися ще до 10 січня. Там же ж і всі власноруч виписані роботи дітей, живописні роботи, це біля 10 тисяч робіт, які здали всі діти мистецькі школи зі всієї України, і ми можемо побачити фіналістів також в Палаці Україна, де згодом вона переїде вже по всій Україні демонструватися.
До речі, ось тут теж учасники цього фестивалю, так?
Так.
От можна на прикладі навіть побачити, що це все виготовлено з природних матеріалів.
Такі умови конкурсу, еко-іграшка, що стосується і як і дитячої, так і новорічної, ми хотіли показати навзамін, яка буває ще іграшка, і саме отут дитяча енергетика.
А от цікаво, далі ці іграшки, вони будуть десь виставлятися, якась виставка буде ще, чи все-таки підуть на продаж, на благодійність, можливо, на інше?
І частково на благодійність, це пішли на благодійність, пішли пряникові будиночки. Також був дуже красивий фестиваль, цікавий, і просто це солодка Україна була, і діти не могли ми відірвати від цих будиночків, і там їх було біля 40. Але що стосується цих іграшок, то перша премія забирає з собою Черкаси. Черкаси представили найкращу колекцію, і за умовами конкурсу половини від цієї колекції вони забирають до себе музей. Вся інша буде застосовуватись на інших новорічних святах для того, щоб зробити красиву ялинку, але саме з природних матеріалів. Чому саме ми прийшли до цього, що Щоб відчути цю дитячу енергетику. І ви бачите зараз, які роботи цікаві. Це дитяча творчість, яка дає можливість розвиватися. Тим більше, що на сайті Параду вишиванок для кожного учня, для кожної дитинки, яка приймала участь, буде своя сторінка. І вона з року в рік може показувати, як росте. І я думаю, що завжди справжніми майстрами зацікавляються і інвестори, і телебачення. Тобто у цих дітей буде завжди можливість росту.
Які будуть нововведення наступного року, тому що завжди новий рік несе якісь зміни, якісь ще нові проекти, нові задумки. Що будете ще втілювати?
От є те, що сказати для майбутніх учасників. По-перше, мені приємно, що ми ввели в конкурс «Парада вишиванок». Тут достатньо багато ще інших конкурсів, я детально більш зупинюсь, але скажу, що яка є новинка. Всі, хто діти досягнули 16 років, наша ініціатива, такий буде невеличкий конкурс «Патріот». І, да, у вишиванці. Перша фотографія, якщо у вишиванці ви показуєте на нашому сайті, ви отримаєте обов'язково і подарунок від нашого громадського руху.
Це перша фотографія в паспорті, да, має бути?
В паспорті, так. Так.
Угу.
От таке нововведення, що ми пропонуємо діткам, які відчувають, що от вони саме хочуть гордитися, що вони в Україні, і де б вони не були в світі, вони покажуть, що перша фотографія в них є у вишиванці, вони також стають колективом нашої спільноти.
Тобто всі, кому виповнюється в 2014 року 16, можуть взяти участь в цьому конкурсі, заходити на сайт Параду вишиванок.
Так. Так. І друге таке нововведення, я вважаю, що ми вже виросли до такого рівня, що не просто готові, а зобов'язані послухати регіони, тому що віднеслись до наших фестивалів дуже позитивно. Всі приймають участь, всі областя і кількість міст росте з дня на день. Тому ми разом з Софією Київською, національним заповідником, в кінці січня пропонуємо приїхати всім міським головам, так, начальникам відділу освіти, культури, хто брав участь в наших фестивалях. І ми хочемо зробити таку конференцію «Культура», парад культур кожного регіону, і де кожен може висловитись і внести зміни в наші наступні фестивалі навіть до конкурсів. Тобто ми хочемо зараз разом, щоб саме учасники ставали нашою частиною оргкомітету. Тому ця конференція буде десь протягом 2 днів, і я думаю, що ми вийдемо на рівень уже такий, що кількість нас не влаштовує, нас влаштовує тільки якість. Якість, яка кожному заходу, кожному фестивалю дасть серйозних режисерів, серйозних сценарістів, і роботи всіх учасників фестивалів будуть вишукані, так як цього разу зробили Черкаси. В них на їхні роботи навіть був каталог. Тобто журі так було легко працювати, що от на їхньому дереві Святого Миколая було біля 400 робіт, І береш каталог, нумерація, і показано, яка іграшка і якої дитинки. І от тут також є біля кожної роботи, хто, да, бірочка, хто автор є.
Угу. Така бірочка з.
Ну, було дуже легко працювати. І ми зрозуміли, що ті конкурси, які ми спровокували на місцях, в регіонах, в містах, вони дали потужну якість, і ми отримали дійсно те, що можна показати.
А от сама професійність режисерів, постановників, як вона буде теж вдосконалюватись?
Ми зараз будемо об'являти конкурси. Дуже хочеться, щоб до нас, в наші проекти прийшли самі потужні, самі креативні люди, тому що ми хочемо відійти від стандартів. Бо якщо ти робиш щось українське, зразу кажуть: о, це шароварщина, це ще щось, нема нічого сучасного. Ні, ми вже показали, навіть не ми, а учасники показали, що це вишукано, що це якість. І ми хочемо долучити сюди спеціалістів. Чому? Тому що ми дивимося ще далі. Він вже ж наші фестивалі міжнародні. На наступний рік Латвія, Літва, Нідерланди беруть участь. В цьому році була Латвія. Тобто ми показуємо культуру і інших народів. І нам хочеться, щоб ми були достойно виглядали. Чому ще цікаво? Тому що з деякими країнами ми вже підписали меморандуми, щоб показати саме наші оці дитячі іграшки на Днях культури України в тій країні. Тобто ми покажемо і живописні роботи, і новорічні прикраси, і саму художню самодіяльність. Ми будемо це нести культуру не тільки в Україні, будемо займатися підготовкою і якістю, а нести це будемо все на світ.
А ось у вас ще є фестиваль писанки, парад вишиванок, знову ж таки.
Да.
Про них розкажіть, які інновації будуть?
Да, давайте я трошечки, що буде нового.
Що було цього року, да, і що буде нового?
Дивіться, от у двох словах. От перший ми зробили в сквері Франка, ви пам'ятаєте, може хто бачив, нагадаю, 58 тисяч писанок зі всієї України було зібрано. Це великий рекорд. Я нагадаю, що перемогла Полтавська область. Вишукано, дійсно була їхня експозиція. На наступний рік вона також ми зберігаємо цей фестиваль, тільки ми долучаємо ще більшу географію України. І ми приємно, ну, якби здивовані, що ми отримали найкращого партнера, якого могли б собі тільки придбати. Це національний заповідник Софія Київська, територія біля 5 гектарів, і всі виставкові площі будуть надані для цього фестивалю. Тобто ми зараз також говоримо, нам потрібні найкращі дизайнери, ми хочемо розташувати там найкращі арт-об'єкти, і якраз всеукраїнський фестиваль пройде там. По наступним номінаціям. Народна писанка в номінації традиційна і сучасна. Ми вивели і так, і так, для того, щоб і студенти, і школярі, і дорослі могли спробувати себе в двох номінаціях і буде оцінити.
Тобто творчості немає меж, можна брати участь в будь-якому проєкті.
Немає меж. В будь-якому віці. Далі буде конкурс Великодня Пасха. Минулому році ми вже попробували, це дуже класно було. І ми зараз на сайті шукаємо волонтерів, добровольців, саме дітей, які війдуть в склад журі, які будуть ну, пробувати на смак, і це журі буде.
Це взагалі буде найправдивіша, мабуть, оцінка, якщо діти спробують.
Так. Так, і ми також продовжуємо цей конкурс, і я думаю, що він буде дуже цікавий, і ми будемо знати нові рецептури, нові можливості для святкування Пасхи. Далі у нас в цьому році була писанка від мера. Якщо ви пам'ятаєте, було 15 міст представлено. На рік ми хочемо зробити інакше. Писанка від боса. Тобто вже може керівник організації, той же мер, той же голова або заступник райдержадміністрації, вони також можуть попробувати в себе в силах і Да.
Всі політики, всі депутати, голови комітетів.
Ми готові для них надати всі можливості і майстер-клас, аби вони показали, як вони можуть робити і долучитися своїми руками до такої богоугодної справи.
Угу.
Ну і обов'язково в рамках фестивалю «Талант Арт» це Свято Миколая. Ми знову будемо очікувати на різні цікаві малюнки. Я би перейду далі до вже наступного, який буде у серпні.
Звичайно, так цікаво.
Це парад вишиванок.
Угу.
В цьому році, що в нас? Нагадую, Дивоптах, арт-об'єкт, переможець Вінниччина, презентація міста рідного Івано-Франківськ і гран-прі Слов'янськ Донецької області за кількістю і за іншими показниками обрав гран-прі. Які були у нас конкурси в цьому році, я не буду нагадувати, але ще скажу, які ми отримаємо на наступний і вже можна було би на них готуватись. Це так, масштаб, да, зростає і якість, і все.
Да, і які масштаби будуть, тому що кожного разу зростає і кількість учасників, і якість, звичайно.
І ми плануємо, що ми почнемо з Софіївської площі, там буде великий концерт представників від всієї України. І готуємо дуже цікавий проект «Українське весілля». І на оцю тему наступні конкурси. Арт-об'єкт «Українське весілля» – це скриня, розписана на мотиви саме того регіону, де відбувалося весілля. Конкурс презентація весілля в карнавальній ході. Я надіюсь, що ми по Хрещатику отримаємо найкращий час для того, щоб кожне місто і область показали саме презентацію свого весілля. Далі, найкраща вишиванка, це, ну, як і завжди, чоловіча, жіноча і дитяча, ми на сцені оберемо найкращу. Конкурс українського весільного вінка. Це вже ми глибше трошки до традицій польових квітів і всього того, що плетуть.
Угу. З чого плести можна так.
Так, і це також новий конкурс, який буде цікавий. Конкурс української пісні, виконаний акапельно. Ми продовжуємо цю тему, і мало того, у нас вже є база Така цих талантів даровитих, що ми навіть пішли далі. Ми провели серед них кастинг і утворили групу, яка має назву Folk UA. І це буде сучасна дитяча група, яка буде також співати але українських пісень, але тільки виключно, а нових і тільки українських. Да.
А в цьому конкурсі до якого віку можна брати участь?
До 18.
Ага.
Да.
Тобто вже старші не можуть взяти участь, це дитячий конкурс.
Да. І ще одна новинка дуже цікава. От наші українці дуже красиві люди, а особливо в вишиванках. І цим потрібно гордитися. Але ми ще не показали краси у квадраті, а це конкурс близнюків у вишиванках. Ми хочемо, щоб кожна область надала 2-3 пари близнюків, які також в вишиванках, і також буде дефіле. Ми хочемо більше краси на сцені. Ну і ще одна новинка, якраз вже продовжуючи тему українського весілля, буде коровай, справжній коровай. Буде конкурс короваю і також на смак.
Теж діти будуть дегустувати.
І також ми також залучимо сюди дітей. І єдине, кого ми візьмемо в журі, це з Національного університету харчових технологій фахівців, які би могли скласти, ну, на оргкомітет цього журі, але знову ж будуть тільки діти. Тепер рухаємося далі. Я розказую, ми вертаємося знову до Святого Миколая, тому що він в плані в нас буде в грудні. Єдине, що ми вже до цього часу зробимо резиденцію Святого Миколая. У нас буде власний, я маю надію, тому що деякі документи вже підписані Київською державною адміністрацією, ми будемо власний мати виставковий центр дитячої творчості. От і ці всі роботи будуть завжди експонуватися саме там.
От саме там можна буде подивитися.
Да, він буде з гарного бруса, з Карпат, діаметр 50-70 сантиметрів мінімум. Тобто це буде фортеця з дерева і скла.
Така фортеця дитячої творчості.
І я думаю, ну і ми обов'язково зробимо цей сквер-парк вишуканий, де будуть різні рослини, де це буде ботанічний сад маленький, де всі дітки можуть прийти і подивитися на це.
Угу.
Ну і знову ж ми продовжуємо тему Святого Миколая, ми будемо поширювати конкурс «Пряниковий будиночок». І можна сказати, що він якраз набирає таких обертів і цікавості, що ми також, ну, він заслуговує на увагу. І якщо ми сьогодні візьмемо, хто був найкращий, то от серед вузів і малих міст Національний університет харчових технологій, ми вже їх привітали, а серед міст перше місце і гран-прі, як не дивно, продовжує нарощувати своє лідерство, це Слов'янськ Донецької області. Що стосується ще переможців, я зараз ще декілька слів, дуже коротко.
Да, тільки коротко, і хотілося б на сам кінець програми теж узагальнити.
Да. В номінації «Дерево Святого Миколая» Гран-прі Черкаси. Перше місце Полтавська область, друге місце Львівська область та Хмельницька і третє місце Дніпропетровська. Ну і окремими номінаціями Вінницька, Житомирська, Одеська. Тобто Приємно.
А хто найтворчіший, от найбільше творча така область, чи регіон, на ваш погляд?
Можу, на мій погляд, зараз в творчості дуже сильно, дуже сильно це Франківськ, Вінниччина, Суми, Полтави і Львівщина. От я би визнав.
Тобто всі, кого не назвали, нарощуйте свої спроби, збільшуйте і беріть участь у конкурсах.
Да.
Пане Ігоре, на завершення, чого чекаєте від 2014 року от в рамках цих усіх проєктів?
Єдності України. І це найголовне. І от наші проекти, хоч і невеличкі, але я бачу, що вони єднають Україну, і це дуже приємно, тому що в якому б я регіоні не був, всі ставляться дуже доброзичливо і з приємністю беруть участь. Тому мені здається, що те, що ми робимо, воно не обов'язково повинно приносити кошти або прибутки. Воно повинно приносити радість і приносити користь. А користь однозначно, це хороша справа, тому що ці діти вже мають своє BID, тобто вони вже до чогось прагнуть.
Реалізується.
Вони чогось не знали, тепер знають і йдуть вперед. От це саме головне.
Пане Ігоре, я вам дякую. Ось ця людина, яка займається тим, аби діти всі могли реалізуватися, аби могли себе проявити. Я вам дякую. Організатор фестивалів, організатор проєкту Folk.ua і президент громадської організації «Столичні ініціативи» Ігор Добруцький був у нашій студії. Будьте з нами, дивіться канал Рада.